WASP-17b – екзопланета в сузір'ї Скорпіона. Про її відкриття стало відомо 11 серпня 2009 року. Відстань до Землі 978 світлових років. UY Щита – яскравий червоний надгігант, пульсуюча змінна зоря в сузір'ї Щита. Судячи з усього, це найбільша з відомих зірок за радіусом, а також одна з найяскравіших. IC 1101 – найгігантська еліптична галактика, приблизно 1,4 мільярда світлових років від Землі. Більший квазар 3C273b в сузір'ї Діва. Він має середню величину 12,8, досить яскравий, щоб побачити в невеликий телескоп. Велика стіна Геркулес – це найбільше скупчення галактик, яке відкрили в 2013 році. Її розмір 10 мільярдів світлових років.